Програму створено за підтримки «Kyivstar».
Використовувати смартфон як квиток у транспорті, розраховуватися з його допомогою за покупки чи миттєво обмінюватися даними. Сьогодні все це можливо завдяки бездротовому зв'язку малого радіусу дії near field communication або просто N F C. Ця технологія впевнено стає одним із найпопулярніших трендів у світі мобільних гаджетів. Все більше нових смартфонів і планшетів на базі Android та Windows Phone обладнують модулями N F C. Причина такої популярності – простота та швидкість підключення. За принципом дії ця технологія схожа на Bluetooth, однак з'єднання між пристроями встановлюється лише за одну десяту секунди. При цьому потрібно, щоб один девайс знаходився в радіусі десяти сантиметрів до іншого. Серед найпоширеніших і найкорисніших можливостей N F C – мобільні платежі. Користувач може миттєво розрахуватися за свої покупки в магазині чи послуги, просто торкнувшися телефоном посттерміналу. Зрозуміло, необхідно, аби телефон був оснащений модулем N F C, а термінал підтримував роботу з цим стандартом. Крім того, на телефоні має бути встановлений спеціальний додаток для проведення платежів. Чи не найактивніше таке застосування N F C просуває Google. Американський інтернет-гігант навіть створив власну платіжну систему Google Wallet, розраховану на роботу з Android-смартфонами, які підтримують N F C. Сервіс дозволяє користувачу прив'язати до свого акаунту кредитні і дебетові карточки провідних платіжних систем Visa, MasterCard, American Express і Discover. В Україні розрахунки за допомогою N F C смартфонів поки складно назвати популярними, однак технологія на ринку вже є і активно розвивається. Одним із найяскравіших прикладів є спільний проект компанії «Kyivstar», Альфа-банку та системи MasterCard. Для того, щоб скористатися послугою мобільного платежу користувачу, потрібен смартфон із N F C-модулем. Також необхідно відкрити рахунок в Альфа-банку та отримати спеціальну сім-картку, в яку занесуть банківські дані. Крім того, на телефон потрібно встановити додаток для здійснення платежів. Після цього за допомогою свого смартфону можна буде розраховуватися за покупки та сплачувати рахунки у всіх закладах, які мають N F C-термінали.